Вітаю! Ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Загасили пожежу на нафтобазі та збили ворожий безпілотник. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Двічі ворог обстріляв Нікопольський район. З артилерії вдарив по районному центру та селищу Іллінка. Дивом обійшлося без жертв та постраждалих. А у Кривому Розі після ворожого прильоту рятувальникам нарешті вдалося приборкати пожежу на нафтобазі. Більш детально про ситуацію далі.
Двічі за ніч окупанти атакували Нікопольський район, вдарили по Марганецькій громаді. Людей не зачепило, є несуттєві руйнування інфраструктури. По самому Нікополю ворог поцілив градами та ствольною артилерією. Вгатили по прибережним територіям. На щастя, обійшлося без жертв та руйнувань.
Ми продовжуємо ліквідовувати наслідки обстрілів, допомагати нікопольцям. Інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
А в Кривому Розі вогнеборцям нарешті вдалося вгамувати пожежу на нафтобазі, що сталася після ракетного удару напередодні.
Пожежу ліквідували. З вогнем боролися понад 16 годин. Працювали 55 рятувальників, 15 одиниць техніки пожежної та один пожежний потяг.
В Криворізькому районі ніч минула без надзвичайних подій. На прикордонних територіях ситуація під повним контролем Збройних сил України.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на всі 100%. Позитивні результати в їхньому напрямку.
А вранці наші сили ППО збили ворожий безпілотник в небі над Синельниківським районом. В інших населених пунктах області все спокійно. Російських найманців на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Прапор України вже майоріє на підступах до Балаклії. І хоч офіційного підтвердження від Генштабу ще немає, українські соцмережі вже вибухнули світлиною із нашим захисником біля тимчасово окупованого росіянами міста. Попри тяжкі бої, контрнаступ ЗСУ на Харківщині має неабиякі успіхи. Тим часом армія РФ наносить удари по багатьох українських містах. На Донеччині найбільш активні обстріли вели у Краматорську, де влучили у психіатричну лікарню, а у Слов'янську поцілили у школу та житловий будинок. Там є загиблі. Усі подробиці у нашому традиційному огляді з найгарячіших точок України.
Краматорськ потрапив під обстріл вдосвіта. Росіяни влучили у психіатричну лікарню, там зайнялася пожежа. Будівля вщент зруйнована.
Смотри, оно
Так само на світанку обстріляли і Слов'янськ, поцілили в багатоповерхівку та школу. Вщент знищено школу в Кураховому. Сюди загарбники поцілили ракетою С-300. Постраждали і навколишні житлові будинки.
Дитячий клас, книжки лежать, складені обережно на партах. Дуже боляче дивитися новенькі парти, новенький клас, весь зруйнований після такого страшного обстрілу.
Рятівники прибирають залишки руйнувань, поліцейські опитують місцевих мешканців, у кого що пошкоджено, для того, щоб відкрити кримінальні провадження. Вибухотехніки попередньо оглянули прилеглу територію, знайшли залишки ракети С-300.
На Донеччині й досі залишаються місцеві мешканці. Евакуюватись деяких, на жаль, змушує лише черговий обстріл.
Вот сюда меня сильно.
Здесь прилетело, да? Давайте, давайте.
Только не тяни.
Не тянем, не тянем, не тянем. Облокачивайтесь.
Ой. Ну, мы со Сашей пошли, и оно сзади бахнуло.
Збройні сили України мають успіх на декількох напрямках. Лінія фронту на Харківщині зараз вже проходить в районі Балаклії. За даними військових експертів Американського інституту вивчення війни, ЗСУ повернули під контроль України декілька сіл. Наші бійці показали, як підходили до Вербівки. А це теж Харківщина, Волохів Яр у Чугуївському районі. На відео видно, як 11 мільйонів доларів змішалися з українським чорноземом. Наші захисники збили літак Су-25. Звільнили наші бійці населені пункти і на півдні. На цьому відео військовослужбовці 128-ї бригади підняли український прапор в селищі Нововознесенськ Херсонської області.
За нами правда, значить вистоїмо ми ваші вистріли. За нами правда, її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить визволим.
Втім, в Генштабі не поспішають оголошувати про звільнення населених пунктів, щоб провести ретельну зачистку від диверсійних груп та мін. А весь світ тим часом занепокоєний долею ЗАЕС, яку окупували російські загарбники. Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі пропонує Раді безпеки ООН створити зону ядерної безпеки і захисту на Запорізькій атомній електростанції.
Світ не просто заслуговує, а потребує того, щоб представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю Україні. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Гучний звуковий сигнал на телефоні, який спрацює навіть у віброрежимі. Не лякайтесь, це ДСНС почали тестувати нову систему оповіщень населення. Зокрема, сьогодні експеримент провели у 17 областях країни. Як кажуть у службі з надзвичайних ситуацій, нова система має значні переваги над СМС-інформуванням. Повноцінно ж запустити її планують у жовтні.
Буде передавати сигнали оповіщення всіх типів, не лише сигналу повітряна тривога, який сьогодні найбільш поширений, але й сигнали про всі загрози надзвичайних ситуацій або про надзвичайні ситуації і певні інструкції для користувачів смартфонів.
Ремонтують загони та лікують поранених тварин на екофермі «Зелений гай», що неподалік Дніпра, оговтуються після падіння російської ракети, яку збили наші сили ППО. Снаряд приземлився просто на господарство, де регулярно приймають тварин-переселенців з гарячих точок. Як допомогти постраждалим, дивіться далі в нашому сюжеті.
Ракета летіла звідти, ціла впала, прорила цю канаву, врізалася в паркан, потім в габіон і пролетіла далі до поля, там, де вона вже розвалилася.
Анатолій показує, російська ракета впала просто на його господарство, загони для тварин. Минулоріч тут організували сироварню. Від удару ракета тріснула, навкруги розлилося паливо, спалахнула не інакше пекельна пожежа, 800 градусів за Цельсієм. Дитячий майданчик, матеріали для розбудови ферми, інструменти, обладнання. Згоріло усе, що було в радіусі 50 метрів. На щастя, бойова частина не вибухнула, інакше наслідки були б значно серйозніші. Гасили полум'я усім селом, згадує Євгенія, власниця ферми.
Ще лунали постріли, вибухи, і вони вже всі були тут. Тут на машинах приїжджали, прибігали з іншого боку річки, з відрами, з вилами, з лопатами.
Усього за одну ніч люди зібрали навіть більшу суму, аніж хазяї втратили через падіння ракети. Кожен допомагає чим може.
Збиралися собі гойдалки робити, от, а віддали нам на ферму, на будівництво наших вольєрів, наших загонів. А це корма з фірми, яка займається маслом. Вони нам просто віддали льон.
Внаслідок падіння ракети загинули з десяток тварин – кози та кролі. Уламками пошкодило око коню цигану. Він терпляче чекає, поки працівники промивають рану.
Тобі не нравиться. Все хорошо, тигр. А це око він вже бачити не буде.
Постраждала й корівка «Шоколадка».
В загончику у нас якраз там, де люблять завжди спати, в тому у кутку, де впала якраз ракета. І вони так всі налякалися, вона тут порізалася добре, там на ножки.
Із початку повномасштабної війни на фермі прихистили близько 9 сотень тварин-переселенців з гарячих точок.
Вивозили птахів, там деяких з Донецької області, з Харківської, Привезли з Дергачів, з Маріуполя коней. Лань, її військові передали десь з Донецької області, її взагалі дикою козою називали. Кролики, здається, з усієї України, там і Маріуполь, і Бахмут, там, і Соледар.
На фермі регулярно проводять пет-терапію, влаштовують безкоштовні екскурсії для дітей-переселенців.
Реабілітаційні групи. Двічі на тиждень ми приймаємо дітей з мамами, з бабусями. Вони тут обідають, вони спілкуються з тваринами, на конях катаються, вони сміються. І це головне.
Записатись на екскурсію можна за номером, який ви зараз бачите на екрані. Ферма завжди потребує кормів. Також допомогти можна за номером картки. Власники ж не жаліються на долю, що ракета приземлилась на їхньому господарстві.
Вважаємо, що це диво. Це інакше не назвеш, тому що могло бути дуже багато варіантів зовсім інших.
Натомість активно працюють над відбудовою ферми. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Жодних заборон на виїзд українкам за кордон від сьогодні вже офіційно. Міністр оборони Олексій Резніков підписав наказ, яким відстрочив процес взяття жінок відповідних професій на військовий облік ще на рік, тобто до 1 жовтня 2023 року. Це потрібно, аби на рівні Верховної Ради доопрацювали законопроєкт про військовий обов'язок та військову службу. Закон передбачатиме лише добровільний військовий облік жінок. Приймають переселенців та готуються до зими. Одна із туристичних баз на Криворіжжі з перших днів повномасштабного вторгнення рятує людей, які вимушені тікати від бомбардувань. Господарі турбази власним коштом утримували переселенців за допомогою волонтерів. А зараз активно готуються до опалювального сезону. Як планують пережити зиму, про життя шелтера та його підопічних – наш сюжет. Турбаза у Лозуватській громаді на Криворіжжі приймає біженців з перших днів повномасштабного вторгнення РФ. У цьому шелтері на постійній основі мешкали понад 150 людей. Зараз залишились понад три десятки переселенців, з яких до десятка – це діти. Оксана разом із сусідами виїхала з окупованої Херсонщини ще на Великдень. Їхали на свій страх і ризик. Колонами ніяких зелених коридорів не було.
Що майже повне село росіян, які позаселялися в будинки, які погроми в будинках робили. Ну, люди передавали, що в тих будинках, яких вони позаселялися, виїжджаючи звідти, вони забирали з собою майно людей. Те, що не могли забрати, трощили.
У рідному селі Оксана працювала вчителькою. Каже, за чутками окупанти хочуть зробити школу російською та змушують українських педагогів там працювати. Разом з Оксаною виїхала її сусідка по вулиці, 73-річна Лідія Семенівна.
Ракеты летали над селом. Кругом шумно было, поэтому мы уехали.
Їхала з донькою та онуком. Син та зять не схотіли покидати свою домівку.
Очень багато русских, багато. Погано там. Шумно очень, самолеты летают над селом, погано.
Связь погана, вообще погана. На крыше дома лазять, щоб минутку побалакати.
Зараз жінка, як і інші, чекає на деокупацію регіону і хоче якнайшвидше додому. Утім, поки в її селі ще небезпечно, залишається у прихистку. Тут наповну готується до опалювального сезону. Людей, що лишились на турбазі, переселили до котеджів, які можна буде обігріти.
Практично всі кімнати зайняті в зимньому корпусі. З літніх домиків ми їх перевели сюди, тому що тільки тут є обогрів. Ми готові розмістити до 100 чоловік.
У підвалі корпуса, де мешкає значна кількість переселенців, є твердопаливний котел. Наразі сировини вистачить на максимум 2-3 тижні холодів, загалом же знадобиться приблизно 50 кубів. А з дровами поки що не густо.
Нам директор допомагає, щоб комусь трохи, але він повністю не може допомогти, щоб повністю отопити всю зиму.
Допомоги попросили у місцевої та районної влади, тож сподіваються, що з дровами їм допоможуть. Тим часом власні ресурси щодо утримання комунальних послуг вже закінчуються, тож планують брати плату за проживання, хоча й символічно.
Ми не можемо отримати навіть ті самі 450 гривень на особу. Ми не отримаємо. Тому ситуація зміниться, скоріш за всього, буде посчитано кошторис, можливо, це буде 50 гривень за людину.
Проблем із медикаментами, продуктами, засобами гігієни тут немає. Цим регулярно забезпечують волонтерські організації. В цілому люди вдячні за прихисток, і навіть ті, хто не зміг знайти роботу в районі, не сидить без діла. Пораються по господарству, допомагають навіть діти.
Папа работает, помогает. А так, може, я йому можу допомогти.
Утім, хоч і житло є, фінансова допомога від держави надходить, опікуються волонтери. Для переселенців все ж є певна проблема – знайти роботу. З цим у районі зараз складно.
Дійсно, наразі це проблема, тому що помимо збільшення людей на території, комбінати великі, які знаходяться на нашій території, зменшують обсяги. І в зв'язку з тим, що порти закриті, вони не мають можливості вивозити, експортувати свою продукцію.
Загалом в самому Криворізькому районі перебувають 7600 вимушених переселенців. Значна частина – люди з Херсонщини. Усі вони вірять в якнайшвидше звільнення регіону і повернення до рідних домівок. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу. Вірші, есе та малюнки. Майже півсотні творчих робіт українців увійшли до збірки воєнних творів. Книгу «No Putin, No Cry» презентувало видавництво з Дніпра. Яка головна ідея збірки та чиї твори опублікували, дивіться далі.
Весну зустріли ми з сльозами на очах, бо не пташки співають, а гуде сирена. Росія хоче знищити всіх нас за те, що наша Україна суверенна.
Ці рядки Стефанія Петрівна написала після того, як Росія випустила ракети по Дніпру. Свої хвилювання жінка виклала на папері. Вірші пише вже 60 років, але ніколи не публікувала. Влітку надіслала роботу на конкурс і вже сьогодні її «Весну 2022» надрукували у збірці воєнних творів.
Хотілося, щоб хоч один вірш мій попав Вийшов через мій поріг, переступив через поріг і вийшов в широкий світ, і щоб його не вишвирнули на смітник, а читали з задоволенням.
Майже півсотні творчих робіт, вірші, оповідання, есе та малюнки увійшли до збірки «No Putin, No Cry». Ідея книги належить видавництву із Дніпра.
Ідея головна – це те, щоб голоси наших безпосередніх учасників процесу почули всі. Це твори простих людей, які пережили певні події в житті, і вони надихнули їх на твори.
На сторінках збірки і вірші пані Ксенії за життя авторка написала близько тисячі творів, більшість після 14-го року. На рядки жінку надихають військові, їхні історії лежать в основі її віршів. Залізо, яке увійшло до книги, з'явилось після перегляду відео з шикуванням бійців біля розбитої техніки ворога.
Отак, плечі рівні, отакі погляди. Боже, ну як з ними можна не перемогти? І вони мене так вразили на тлі оцього шикування, на тлі тої розбитої техніки. І оце залізо, оте все. У мене вірш так і є «Залізо».
Опублікували і малюнок її 11-річного сина.
Він полюбляє козацтво, але той козак у нас обряджений в ЗСУшний рюкзак такий наплічник отакенний, і підписано так «Слава ЗСУ».
Твори обирали шляхом конкурсу. Участь у ньому взяли автори з усієї України. Опублікували й есе харків'янки Ліри. Там про емоції, які жінка відчувала під час бомбардувань.
Для себе, перш за все, мені буде важливо, щоб я пам'ятала всі деталі, щоб раптом, щоб, не дай Боже, я не забула, хто це почав, чому так відбувалося і що лихого мені зробили, як зруйнували моє життя.
Збірку символічно презентували на День Незалежності. Надрукований поки що лише один примірник. Для читачів книга доступна в електронному форматі всього за 59 гривень. Увесь прибуток видавництво віддає на благодійність, тож для масового друку шукають спонсорів. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
І це трохи відрізняється.
Народні байрактари вже стають на бойове чергування. Три безпілотники, на які збирав кошти фонд Сергія Притули, вже прибули в Україну і навіть отримали імена – Трасця, Халепа та Ковінька. Впізнати народний байрактар також можна за характерним українським орнаментом, який намалював турецький виробник. І наостанок про погоду. В четвер у Дніпрі синоптики прогнозують 23 градуси вище нуля. Вночі температура знизиться до 13 градусів. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, рівень радіації у Дніпрі в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.